Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні неділя, 7 квітня. Я вам пропоную традиційно глянути карту бойових дій. Загалом, про що будемо говорити? Володимир Зеленський, президент України, дав величезне інтерв'ю одному з провідних телеканалів нашої країни, де розповів про потреби, про перемовини, чого нам не вистачає, що в нас вже є і чого нам дуже і дуже би було б необхідно на фронті. Це в першу чергу це снаряди, це авіація, звісно, і це ППО. Про це детально ми проговоримо. Також є ділянки на фронті, де наші оборонці поділилися просто таки феноменальним рознесенням ворога на Авдіївському напрямку. Так, тізерну вам. Генштаб вже офіційно підтвердив, що за останні дні було знищено стільки техніки окупантам, що, можливо, з початку повномасштабного вторгнення вони не втрачали ці колони техніки. Це Авдіївський напрямок. Також біля Тернів наші азовці дуже гарно не лише потрощили техніку ворога, танки, але й одного затрофеїли, розповім теж. Ну і, звісно, висловлювання наших союзників-партнерів. Хтось шукає додаткові снаряди, а хтось розповідає, що Україна має йти на компроміси. Про все розповім вам по порядку. Почнемо з того, що Російська Федерація – це є країна терорист, країна-агресорка, і вона вкотре це підтвердила, тому що є, знову ж таки, страждає наше місто Харків, і що відомо офіційно, що в неділю 7 квітня російська армія обстріляла середмістя Харкова, є влучання по житловому сектору. Про це повідомив міський голова Харкова Ігор Терехов. Цитуємо: місто під обстрілом, два вибухи. Згодом очільник Харківської області державної адміністрації Олег Синєгубов уточнив, що росіяни обстріляли центральну частину міста. Попередньо є поранені. Профільні служби виїхали на місця влучань. За його словами, також зафіксовано влучання у житлову інфраструктуру. Синєгубов зазначив, що станом на 12 годину 7 квітня зафіксовано 4 влучання у кількох районах Харкова. Двоє людей звернулися за медичною допомогою. Загалом кажуть, що летіли і С-300 ракети, і керовані авіабомби. Нагадаю вам, С-300 – це ті ракети, які мали бути класу земля-повітря, призначені для збиття повітряних цілей, але окупанти їх переформатовують для того, аби нищити українців і інфраструктуру України. Тому вони засипають цими бомбами саме наше місто Харків. Страждає Харків шалено, тому що там і енергетика зруйнована, і просто таки все намагається просто змести і зрівняти місто наше Харків росіяни. Якщо говорити про Куп'янськ, це північно-східний напрямок, що відомо по Куп'янську, не можуть туди просуватися окупанти, як вони не стараються, про це ще поговоримо, дивлячись на лінію бойового зіткнення. Але що відомо, що Внаслідок удару по житловому району міста пошкоджено чотириповерховий будинок. На ваших екранах під завалами у квартирі на четвертому поверсі загинула жінка. Цитуємо ДСНСників. Для вилучення тіла загиблої були залучені підрозділи ДСНС у складі двох відділень та 10 рятувальників, а також кран місцевого комунального підприємства. О 3-й годині ночі, 3:30, точніше, аварійно-рятувальні роботи були завершені. Бачимо, руйнують вони міста. Якщо говорити про 7 квітня і те, що летіло в небі над Україною, 17 шахедів, 131-х, 136 запустив ворог. Усі ці шахеди були збиті нашими оборонцями. Також відомо, що було запущено балістичну ракету «Іскандер-М» з Криму та 17 ударами безпілотників було завдано з мису Чауда, це є Крим. І також запущена авіаційна ракета Х-31. Продовжують вони використовувати, бачите, комбіновані атаки, це і шахеди, і ракети, крилаті, і балістичні. Слава Богу, дякуючи нашим захисникам, ми збили усі шахеди. До речі, якщо говорити про шахеди і про їхню нейтралізацію, нагадаю вам, що в нас є збір. От це частина збору від загальних коштів, які нам необхідні зібрати для наших оборонців, для 12-ї авіаційної бригади. Вони потребують два пікапи, саме мобільні групи з них формуються, на які будуть облаштовані відповідна зброя для нищення шахедів. Ось ви зараз бачите, ось тут є QR-код. Будь ласка, долучайтесь, давайте закриємо цю частину збору, аби наші герої мали змогу і далі нищити. Сьогодні 100% результат нищення шахедів. Дуже сподіваємося, що він таким і залишиться. Тому QR-код, будь ласка, давайте, хто скільки зможе, хто вирішить не випити якусь каву, або випити меншу каву, або десь обмежити себе в якихось круасанах, або ще чогось. Ми прекрасно розуміємо, ці кошти дозволять придбати автівки. Що ж, рухаємось далі, говоримо традиційно по фронту, північно-східний напрямок. Те, що я згадував, Куп'янськ. Куп'янськ у нас знаходиться від лінії бойового зіткнення, давайте я вам нагадаю. Орієнтовно це є 8-9 кілометрів. Просувань біля біля Синьківки у ворога немає. Від Лиману Першої Вільшани намагалися вони регулярно десантні групи використовують штурмові за підтримки техніки, ось північніше, північно-західніше від Синьківки висаджуватись, тому що тут є лісиста місцевість і не так добре видно їхнє просування. Але знову ж таки всі їхні групи розбиваються. Ну і от нагадаю вам, що їм нічого не залишається ворогу, як просто руйнувати наші міста. Куп'янськ знаходиться 9 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Розуміємо, що долітає і артилерія, і скидають каби, відповідно, і використовують ракети С-300. Мета ворога була на цьому напрямку, це є Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Куп'янськ-Вузловий, нагадаю вам, це ключова логістична розв'язка на цьому напрямку. І інший напрямок, з якого намагалися атакувати росіяни. Це Орлянка, Ягідна, Кислівка, нагадаю вам, ось ці от три населені пункти. Ну і тил їхній знаходиться от Іванівка, ви бачите, промальовано аналітиками Deep State. Саме з цього напрямку вони і намагаються використовувати свої резерви для атак наших позицій. Але загалом, якщо говорити про цей напрямок, то Куп'янськ, від Куп'янська і до Лимана, очевидно, мета ворога, яка перед ними була поставлена, це відтіснити за річку систему водойм від річки Чорний Жеребець. Нагадаємо вам, ось ці от ріки. Вона наразі провалюється. І навіть я вам казав, що частина військ з Куп'янського напрямку, от Куп'янського, була перекинута на Білгород, тому що там далі, до речі, тривають активні бойові дії. Те, що не згадується кожного дня, це не означає, що там не йдуть ніякі постріли і вибивання ворога. Власне, Білгород, прильоти, і там от я навіть вчора вам відео демонстрував, що місцеве населення у всьому звинувачує саме Бандеру. Ну, тут зайві якісь коментарі. Бандера, значить Бандера, хай собі так вважають, попри те, що там працюють добровольчі формування саме з паспортом Російської Федерації. Так от, якщо ми говоримо про цей плацдарм Куп'янсько-Лиманський, очевидно, ворог не відмовився від атак наших позицій, але відмовився ставити перед собою першочергове завдання – вийти до Лиману. Зараз поясню, чому, і про це, до речі, каже і керівник головного управління розвідки Кирил Буданов. Ну, але в першу чергу хочу вам продемонструвати найважчий напрямок на цьому плацдармі. От ви бачите стрілочками напрямки вектору атак ворога примальовані. Це є Терни, Ямполівка, Торське, Зарічне. Ну і вище також, звісно, це Невельське і Макіївка. Так от, біля Терни активно застосовує ворог техніку, активно намагався бити. Вчора вам казав, що наші бійці дивуються, що трьохсотих вони абсолютно з фронту не забирають. А от тепер наші азовці поділилися прекрасним відео в своєму телеграм-каналі, де вони демонструють, як нещадно вони руйнують колони техніки ворога. Більше того, не лише руйнують, але й зуміли за останні 24 години затрофеїти один танк. І також ліквідувати танк Т-90, який коштує 4,5 мільйони доларів, і Путін його називав найкращим танком в світі.
А отак наші оборонці, красені азовці, відпрацювали по колоні техніці окупантів і розбили її. Я вам анонсував, що розповім про надфеноменальні втрати. Це ще не ці втрати, це феноменальний показник, але це ще не те, ще більші є ураження противника. Про це поговорю згодом. А якщо говорити і рухатись вже південніше, так, від Кремінної, від Лиманського напрямку, Сіверськ, ось що в нас тут є. Це вже каже наш бахмутський Балу. Він згадує, ну, ви бачите, тут лінія бойового зіткнення посічена, немає її суцільності, відповідно, ми розуміємо, що в будь-який момент можуть бути відрізані наші виступи або виступи противника. Ситуація мінлива, але що каже бахмутський Балу? От є Васюківка і Федорівка, населені пункти. Я вам процитую, що каже він, що відбулося за останні дві доби. Завезли добрих мін, кошмаримо росіян, не можу це слово сказати, яке використовує Балу. Все без здвигів, в чиюсь сторону, посипаємо їх, вони посипають нас. Вчора добряче нам над ними попрацювала наша арта. Сьогодні щось забагато двіжа в небі. Літак носився, безкінечні FPV-дрони. Стоїмо. Так от каже наш оборонець Бахмутський Балу, що от в районі Васюківки та Федорівки підвезли мін, і ми нормально так насипаємо ворогу на цьому напрямку. Якщо загалом говорити про снаряди, то є дуже хороша новина від Естонії, тому що їхній міністр оборони Певкур сказав наступне, що його країні і завдяки йому, міністру оборони, вдалося знайти ще мільйон снарядів. Це не ті мільйон снарядів, я сподіваюся, про які говорив Петр Павел і Чехія. Звичайно, я жартую. Певкур каже, що є мільйон снарядів, і потрібно заплатити, знайти гроші, 1,5 мільярда Доларів за ці боєприпаси. Загалом, що каже Певкур, що вони знайшли? Це снаряди 155-го калібру, звичайно, до натівського стандарту. Ну і також 152-й снаряд, це радянський стандарт. У нас також дуже багато техніки і гаубиць, які цими міліметрами стріляють по ворогу. Ну і також снаряди до систем залпового вогню «Град». Загалом, підсумовує Певкур, що з ініціативою чехів і ініціативою естонців загалом це кількість снарядів може сягнути до 2,5 мільйонів. Це безпрецедентна велика кількість. Вам хочу лише одне сказати, що за понад 2 роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Сполучені Штати Америки нам надали 2,5 мільйони снарядів. Тобто Естонія і Чехія, і їхні ініціативи обіцяють нам більше, ніж нам дали Сполучені Штати Америки. Але тут є нюанс, тому що наш керівник головного управління розвідку дав інтерв'ю виданню ARD, і він каже наступне, я процитую. Голова ГУР підкреслив, що Україна потребує зараз додаткових обсягів артилерійських систем та боєприпасів і, коментуючи спільну закупівлю країнами ЄС з ініціативи Чехії 800 тисяч артилерійських снарядів для Збройних сил України, Буданов зазначив, що поки що не відчуває їхньої присутності на фронті. Нагадаю вам, прем'єр-міністр України Шмигаль казав, що в квітні вже би мали б вони поступати. Ну, але, як показує практика ведення бойових дій проти Російської Федерації, за всі ці роки те, що декларують наші союзники, трішки відрізняється з дедлайнами, які вони перед собою ставлять. Не обов'язково, що вони в цьому винні, а просто розуміємо, що логістика – це справа непроста, відповідно, дуже часто виникають якісь проблеми, якісь нюанси, які не дозволяють вчасно виконати постачання снарядів. Але дуже сподіваюся, що і чеська ініціатива, і естонська допомога від Певкура, вона таки надійде в найближчим часом, тому що далі ми переходимо на лінію бойового зіткнення саме від Васюківки до Часового Яру. І от доля Часового Яру безпосередньо залежить від того, чи будуть в нас снаряди. Про це також каже Бахмутський Бало, тому що от Часів Яр ситуація вкрай напружена. Ворог на західні окраїни міста вже підходить, використовує техніку, намагається просуватися, і наші оборонці ж кажуть, що ключову роль на цьому напрямку буде відігравати саме наявність снарядів. І тут, знову ж таки, згадаю інтерв'ю Буданова, тому що він каже, що на початку літа Росія наступатиме на Донбас. Буданов каже, що росіяни трохи просунулися у бік Часового Яру, рухатимуться у напрямку міста Покровська, стратегічного спрямування Покровськ. От продемонструю вам на карті, рухатимуться до Покровська. І наступне, що цікавить ворога від Часового Яру, це Костянтинівка і далі Дружківка, Краматорськ і Слов'янськ.
Ось цей напрямок. Я вам демонструю, зараз применшу. Зараз буде під атакою Часів Яр і Костянтинівка. Так от, це вкрай небезпечно. Хоча, що каже Костянтин Машовець, військовий експерт, що біля Часового Яру справді є проблеми. Костянтинівка набагато більша агломерація, набагато потужніше місто. І сил та засобів на Сході, на Донбасі, де каже Буданов, що влітку буде наступати ворог, росіянам може не вистачити. Тому що каже Костянтин Машовець, що, очевидно, ворогу доведеться відмовитися від одного з наступів. От ми говоримо про Часов Яр, Бахмутівський напрямок і Костянтинівка. І нагадаю вам, це Курахове, Вугледар, Мар'їнка, також мета ворога просуватися. Так от, на цих двох напрямках, каже Костянтин Машовець, змоги ворогу просуватися не буде. Тому їм треба буде визначитись, або перекинути всі сили і засоби на Новомихайлівський, Курахівський, як хочете, Вугледарський плацдарм називайте, Мар'їнський плацдарм, або ж з цього напрямку зосередити всі сили в районі Часового Яру. Бо що каже ще Костянтин Машовець, що навіть просування ворога, перепрошую, от по Часовому Яру, по трасі життя до Костянтинівки, вони також піддають свої фланги ударам нашого торецького угрупування, яке стоїть в Торецьку. Відповідно, і також від Дружківки. Тому, знову ж таки, їхні сили і засоби на цьому напрямку обмежуються. Тому їм треба вирішити, що далі робити. Це слова Костянтина Машовця, людини, яка має більше інформації, ніж відкритого доступу в інтернеті, і більше знається безпосередньо, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Це по Бахмутському і напрямку і Часів Яр, що відомо в нас безпосередньо на південь від Бахмуту. Знову ж таки, звертаємось до нашого Бахмутського балу. Він каже наступне, що на околицях Кліщіївки маємо полонених. Тобто, от, власне, тут тривають активні бойові дії, тут є висота на північ від Кліщіївки. І от за останні 24 години вдалося не лише розбити ворога, але й також взяти в полон кілька їхніх представників цієї флори та фауни, яка прийшла з болотів. Що далі? Ми рухаємось до Авдіївки, і от, власне, те, що я вам розповідав. Біля Авдіївки відбулося неминуче ліквідування величезної кількості саме техніки ворога. Про що йдеться? Раніше, я пригадуєте, в попередніх оглядах я вам розповідав, що так нормально вдалося розбити техніку противника від Тоненького і в напрямку наших позицій, де вони закидали ці от свої штурми. Що каже Генштаб? Я вам процитую. Масштабний наступ перетворився на операцію з утилізації сучасної російської техніки. Так, 29 березня на позиції Збройних сил України намагалися зайти російська 36 танків і 11 бронемашин. Десантники знищили 15 танків, серед яких один Т-90 і 8 БМП. А вже 30 березня росіяни атакували 4 танками і 2 БМП.
Знищено 3 танки та обидві машини піхоти. 31 березня в атаку пішло 6 російських танків і 3 БМП, які в повному складі були виведені з ладу. Також у Генштабі повідомили, що на Авдіївському напрямку тривають бої, а ворог не полишає спроб штурмувати позиції українських десантників. І от за останні 24 години Генштаб каже наступне. І сьогодні вони успішно відбили наші десантники 11 атак противника та знищили 16 одиниць ворожої техніки, 10 танків, 5 БМП та 1 МТЛБ. Тактика залишається незмінною, каже Генштаб. Так от, за останні 24 години ще мінуснули 16 одиниць техніки. Загалом за останні дні з початку квітня понад 50 одиниць техніки на цьому плацдармі було утилізовано. Це просто таки безпрецедентна кількість, такого в росіян, багато хто каже, ще не було. Очевидно, в них стоїть якась мета від їхнього керівництва офіцерського складу, що треба негайно брати ці позиції. Відповідно, розуміємо, що техніку вони не шкодують, тим паче і живу силу противника, свою силу, для нас це противник. Але розуміємо, що такі от вилазки лише знекровлюють їх і просування їхні не будуть такими потужними. Ну і це от нищення, це просто феноменальне. Та що хочу вам ще сказати. Окрім цього, крім того, що в нас артилерії є не дуже то достатньо, але в нас є кадри, як наші третя штурмова, використовуючи систему МЛРС Хаймерса, так, б'є по штабах ворога. Давайте подивимось. Ну і кілька слів, звичайно, що я скажу про велике інтерв'ю Володимира Зеленського, яке він дав одному з телеканалів в Україні. Так от, що він сказав? Я вам просто головні тези видам і проговоримо з вами. Винищувачі, які мають нам передати наші партнери. От, до речі, наші партнери, союзники, міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен сказала наступне, що Нідерланди планують передати Україні 24 винищувачі. Це спільна співпраця Данії, Сполучених Штатів, інших країн і Нідерландів. Так от, очевидно, ці 24 винищувачі повинні бути не цього року, а загалом в домовленостях з цією країною. Тому що в цьому інтерв'ю Володимир Зеленський каже наступне, що до кінця цього року ми отримуємо лише 10% обіцяної авіації. Якщо пригадати, то нам пообіцяли 61 винищувач F-16, тобто цього року, так виходить, ми отримуємо лише 6 винищувачів. Далі, що каже Володимир Зеленський, що для того, аби повністю закрити небо над Україною, нам потрібно 25 систем «Петріот» по 6-8 батарей в кожній з цих комплексів. Так от, суть в тому, що ви розумієте, комплекс «Петріот» – це Там і радари, і система наведення. Тобто пускова установка – це не є не комплекс. Відповідно, от каже Володимир Зеленський, що нам треба 25 подібних комплексів, аби перекрити Україну. І також треба розуміти, що до них треба мати снаряди. І от до систем ППО Володимир Зеленський в цьому інтерв'ю каже, що нас наразі є чим стріляти, але при такій інтенсивності обстрілів території України нам на місяць може вистачити. Відповідно, комплекс «Петріот» виглядає наступним чином. От ви бачите, скільки там є найменувань і одиниць в самому комплексі. А от пускова установка – це справа знизу. Ви бачите на фотознімку, це от є пускова установочка, от вона є. Тому пускова установка – це не комплекс. Комплекс – це те, що ви зараз повністю бачите на екранах, і нам треба таких комплексів 25 одиниць, каже Володимир Зеленський. Також важливо зазначити, що згадав Володимир Зеленський про допомогу від Сполучених Штатів Америки. Він сказав, що нам ця допомога дуже потрібна. Відповідно, чи просто ця допомога нам надійде, чи в вигляді кредиту, неважливо, вона просто нам потрібна. І також він виразив незадоволеність та і жаль з того приводу, що ми стали заручниками війна і результати війни в Україні залежать від внутрішньої політики Сполучених Штатів Америки. Нагадаю вам, що осінню цього року будуть вибори США і, відповідно, затягується вже більше як 4 місяці допомога Україні. І також важливо, Володимир Зеленський згадав про керовані авіабомби. За словами нашого гаранта, Україна вже розробляє зброю, аби працювати проти керованих авіабомб. Тобто, ви розумієте, не проти місця, звідки їх запускають, так, а саме ця керована авіабомба, яка летить. Дуже сподіваюся, що результати будуть найближчим часом, тому що за останні місяці росіяни взяли на озброєння в першу чергу нищити інфраструктуру України. І каби на цьому ганебному першому місці стоять в росіян для того, аби нищити нашу інфраструктуру. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення. Що нам відомо наступне? Генштаб повідомляє наступне, що біля Вугледару змін немає. Нагадаю вам, ми 2 дні тому зуміли на Старомайорському напрямку відбити усі атаки ворога і навіть просунутися. Ну а активна бойові дії тут останні місяці тривали саме на флангах. Це Новодонецьке і Новомайорське, ну і, звісно, це Приютне. Ось на цьому напрямку. Що відомо, до речі, давно цього не було. Систем залпового вогню окупанти нанесли удар по Гуляйполю. Давно не було цих ударів. Свого часу, нагадаю, Гуляйполе і Оріхів були такими, сказати, рекордсменами по кількості прильотів за добу. Оріхів взагалі нема такого міста, напевно, в Україні, яке за добу стільки приймало свого часу ракети і систем залпового вогню, як саме цей населений пункт. Ну і хочу вам нагадати, це знову ж таки Кирило Буданов кілька днів тому розповідав, що важливою ціллю для Збройних сил України на півдні це буде Залізнична дорога, сполучення, яке ворог будує попри Азов, Азовське море на узбережжя, от яке буде йти до Джанкої, ну і відповідно на ці напрямки. Ну і, звичайно ж, на південь весь. Це важливе нове залізничне полотно, яке будують росіяни, і за ним дуже і дуже пильно треба стежити і намагатися його вивести з ладу. Це можуть робити або наші ракети, або наші партизани. Ми неодноразово вже знаємо, що підривали залізничне полотно навіть вглиб Росії. І також хочу вам згадати слова, які промовив, до речі, генсек НАТО Єнс Столтенберг. Нагадаю вам, ця людина покине свій пост вже осінню цього року, але що важливе він сказав і про що треба нагадати. От сьогодні в неділю має вийти інтерв'ю його BBC, і от в анонсі було сказано наступне, я вам процитую. Зрештою, саме Україна має вирішити, на які компроміси вона готова піти. Ми повинні дати їй можливість бути в тому становищі, коли вона дійсно досягне прийнятного результату за столом переговорів. Якось дивна дуже заява, мені здається, неприйнятна для України від Столтенберга, тому що він подає ситуацію на фронті лише з точки зору компромісів і здачі якихось, очевидно, можливо, поступок територій з боку України. А ми, мовляв, будемо підтримувати, але Україні вирішувати, на які компроміси йти. Тобто свідомо він каже, що треба йти на якісь компроміси. Ну, сигнали такі закидають, не вперше, але це зробив зараз генсек НАТО, але я вам нагадаю, що зовсім скоро він втратить свої важелі і вже, відповідно, не буде очільником Альянсу. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 7 квітня. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково коментуйте, діліться оглядом карти бойових дій, тому що ми зобов'язані знати, що відбувається на нашій землі.